Привіт, дітки! Я Фея. Сьогодні ми з вами поговоримо про щось таке чарівне та гарне. А для того, щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, відгадайте загадки. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Що це, дітки? Правильно, це тюльпан. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це, дітки? Правильно, це кульбаба. Зірка з небес злетіла і з'явилась квітка біла. Ніжний запах чути скрізь. Зветься квіточка. Як? Правильно, нарцис. Молодці. Тюльпан, кульбаба, нарцис. Що це, дітки? Як одним словом назвати? Правильно, квіти, молодці. Дітки, весна в самому розпалі, і всюди ми можемо бачити буйство квітів. Квіти ростуть на галявинах, на клумбах, вони милують наше око. А як ви думаєте, для чого ще потрібні квіти? Правильно, на квітах бджілки збирають нектар та ласують ними. Зараз я пропоную пограти вам в гру «Один багато». Один що? Так, мак. Багато? Звичайно, маків. Один. Що це? Крокус. Багато чого? Так, крокусів. Молодці. Один підсніжник. Багато чого? Так, підсніжників. Один тюльпан. Багато чого? Так, тюльпанів. Одна що це? Так, кульбаба. Багато чого? Звичайно, кульбаб. Молодці, у вас все вийшло. Ой, щось наші квіти засумували. Мабуть, вони хочуть, щоб ми склали з вами про них розповідь. Спробуймо. Добре, розповідь будемо складати за схемою, ось якою. Спочатку скажемо, що це за квітка. Далі назвемо її колір та величину. Потім неодмінно скажемо про запах квітки, час цвітіння та будова квітки. А ще пригадаємо, де ця квітка росте. Малята, я вам пропоную послухати мою розповідь, а після цього скласти свою про ту квітку, яка вам подобається найбільше. Готові?
Це тюльпани. Вони рожевого кольору та невеличкі за розміром. Тюльпан має ніжний квітковий аромат. Тюльпани квітнуть у розпал весни, у квітні місяці. Тюльпан складається з таких частин. Вгорі квітка, вона буває різного кольору. Потім стебло та широкі листя. В землі захована цибулька. Тюльпани ростуть на клумбах та на галявинах. Ось така гарна квіточка тюльпан. Дітки, а сподіваюсь, ви складете свої розповіді про ті квітки, що вам подобаються. Наша зустріч підходить до свого завершення. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались багато нового про квіти. До побачення, до нових зустрічей!